От я не можу поняти. Куда? Правильно все.
Не, не уверена.
От я тоже не уверен. Твою же ж!
Ну, а пройди вперед далі.
От можна це витримати? Та це тройка.
Не, не через, не через це, а далі туди. В ту сторону.
Ти чуєш?
І що?
Тройка це цей чувак, з яким ми вже бились.
Да, ну до нього ще проходити, проходити.
Ми просто не в ту сторону пішли.
От ми тут і виходили, яка різниця. Там само ж вийшло.
Нам треба було в обратку.
Сюди?
Да.
Так а тут же ж толком і нема куди йти.
Та є. Я ж кажу, ми не в ту сторону тупо пішли. Я думав, що воно десь. Та їди ти. Бісячий гамнюк. У мене немає чим битись.
Це взагалі ще до того, як ми зайшли.
Так. А, так, так, так. Ми через мост тоді йшли, да?
М, Ні. Чи да? Я не помню, чесно тобі скажу. Вроді да.
Да, вон. Моя ця лежала. Факел.
А, типа там було прям в самому початку. Да, я вспомнила. Я поняла. Я просто думала, що ще десь було.
Ні.
Він уже.
Та знаю. Але що мені робити? Мені немає чим бити його. О.
Кинеш вогонь.
Да.
Ого.
<laughs> Спали десять вампірів.
Нормально. Покатить.
Так. Вот мій маєток.
Я поняла вже, що тут збоку, там, де я тобі показувала решетку, але я чуть думала, що ще десь було, крім того.
Алло! Та капець, ще й доб'є.
Дайте палку витащити, ё-моё.
Так.
Ось.
От. Зіу.
Хм. І там ще далі проход.
Ага.
Якісь двері, туди-сюди.
Є.
Що вони там пригають?
Думав, катсцена буде.
Просто тобі показали місто.
Да.
Це вже якісь, чуєш, як цей, якийсь Індія, я не знаю.
Ой.
Єгипт. <laughs>
Е. Так покружляло ще.
Угу. Ромас. Майже білий. Тут вазами нормально можна коцнути, слухай. О. Таке впечатлення, що ти його вином облив.
Ну, не зовсім.
Понятне діло, що не зовсім, але просто він червоний весь став. Надо ще покружляти до того, як з'їсти.
Так. Ну, а що ж?
Ай.
Без цього ніяк. Ніде зброї нема.
І прохода теж.
Вона мені по походу і не надо.
Походу прийдеться цей.
Да.
<laughs> Жух, і їх нема.
Прийдеться.
Вони то є, але вже не тут.
Хм.
Так.
Їж.
І понт.
Не знаю, пройти просто. Ось о щось.
Бо тут нічого.
Мен. Ну да, реально, тоді нащо.
Н- Наша це місцина.
А ось о, з цієї сторони теж нічого.
Та нема нічого.
Там не двері?
Вообще нічого нема.
Ну, це не двері, ні?
Ні.
М. Їх треба було видвинути.
Почекай, я не поняв все одно.
Тобі треба в цей світ видвинути цю штуку, я думаю. Мені так кажеться.
А, це просто двері, да. Ні, я просто думав, що.
Бач!
Ладно.
Raziel.
Разіель. Кайн. Безодня була недоброзичливою.
The Abyss has been unkind.
Я твоє творіння, Кайне, зараз, як і раніше.
Now, before, criticize
Ти критикуєш свою же роботу.
What have you done with my clan?
Що ти зробив з моїм кланом, дегенерате?
You have no right.
Ти не мав права. Те, що я створив, я можу і зруйнувати, дитино.
What I have made, I can also destroy, child.
Будь проклятий, Кайне! Ти не Бог! Цей акт геноциду неприпустимий! Совість? Ти смієш мені говорити про совість? Тільки коли ти відчуваєш усю серйозність вибору, ти наважився поставити під сумнів моє судження? Тривалість твого життя – це мерехтіння порівняно з масою сумнівів і жалю, які я несу з собою з тих пір, як Мортаніус вперше відвернув мене від світла. Знати, що доля світу залежить від обдуманості кожного мого вчинку.
Every deed
Чи можеш ти взагалі уявити, що б ти зробив на моєму місці?
you would take in my position?
Я би обрав цілісність, Кайне. Подивись навколо, Разіель. Бачиш, що сталося з нашою імперією? Стань свідком кінця епохи.
Witness the end of an age. The clans scattered to the corners of
Клани розкинуті по кутках Нозгота.
this place has outlasted
Це місце пережило свою корисність.
as have
Як і ти.
Поглинач душ. Стародавній клинок Кайна, старіший за будь-кого з нас і в тисячу разів смертоносніший. Легенди стверджували, що клинок був одержимий і процвітав, пожираючи душі своїх жертв. За всю нашу браваду ми знали, що означає, коли Кайн у гніві береться за викрадач душ. Це означало, що ти мертвий. От тобі і на.
Ти що? В смислі, це що, з ним драться вже?
Да.
В смислі?
А! Ах ти ж.
А чого вже з ним драться? Він же ж хіба не має бути, типу, як цей? Boss fight, самий последній?
Ах ти. Ні. Це побочний boss fight.
А, то есть ми з ним ще будемо потім дратись?
Да.
А. Ну, може, тоді юзанеш цю нову.
Способность?
Да. Не знаю, звісно, чи вона щось поможе. Ой-ой-ой.
Главное просто. А! Рака.
Встановлювати її до... його до того, як він цю фігню юзане, типу.
Да. Я не встиг. Гамнюк.
Є.
Не встиг.
Давай.
Як це по мені потім прийшов урон?
Я не знаю, як це працює.
Алло!
Поміняв графіку. Графіка!
Сюда!
Воно хоч запишеться нормально? Чи буде в мене як з Алісою?
В смысле? Та нормально. Ой, срань яка. Іди сюди.
Айо! Ти чувак, де він взяв?
Ох, як ти мене достав? Куда?
Нарешті.
Та ні, а можна десь спрятатись?
Та не можна, в тому й діло, воно буде тим о, самонаведенням.
Капець.
Я ж вдарив.
М-м. Не встиг, видно. Пригай, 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 пригай і дважди пригай. А!
Мене оця, оця от срака тільки бісить.
Вона мішає просто пройти, по суті.
Я про це і кажу. Я промазав!
А! Капець.
Ні. Нарешті.
The blade is vanquished.
Лезо знищено.
So it unfolds.
Отже, зрозуміло. Ми на крок ближче до наших доль.
And we are a step closer to our destinies. I swore I saw a glint of satisfaction in Kain's eye when the Soul Reaver was destroyed.
Клянуся, я бачив блиск задоволення в очах Кайна, коли поглинач душ було знищено.
I did not understand the game that Kain was playing.
Я не розумів гру, яку грав Кайн, але я знав завершальний крок.
I knew the finishing move.
З цього моменту і назавжди, після цього ти та цей клинок нерозривно пов'язані.
And ever afterward, you and this blade are inextricably bound. Soul Reaver and Weaver of Souls, your destinies are intertwined.
Поглинач душ та душопоглинач, ваші долі переплетені.
By destroying the sword, you have liberated it from its corporeal prison and restored it to its true form.
Знищивши меч, ти звільнив його з тілесної в'язниці і повернув йому справжню форму клинок-привид з незв'язаною енергією.
Blade, its energy unbound. No longer a physical blade, it can only manifest itself in the material realm when your strength is fully restored.
Це більше не фізичний меч. Він може проявитися в матеріальному світі лише тоді, коли твої сили повністю відновляться.
Once manifest, it will sustain you.
Коли він проявиться, він підтримуватиме тебе.
Що ти, маленька душа? Ще одне зі створінь Каїна прийшло насміхатися над цією ув'язненою примарою?
Я не хотів турбувати ваш відпочинок.
Відпочинок? Тіло потрібне для сну. Плоть та кістки необхідні для лежання. Ні, дитину, все, що я можу, це дивитись і пам'ятати, невпинно усвідомлюючи, як розгортається історія цього жалюгідного світу, жахливе минуле, нестерпне майбутнє. Чи це не все одне й те саме? Я завжди тут?
Як ти почала переслідувати ці стовпи?
Каїн відмовився від жертви. Стовп рівноваги, зіпсований до самого ядра, стоїть як пам'ятник його сліпим амбіціям. Зараз ці стовпи служать лише для того, щоб прив'язати мене тут. Моя в'язниця, вічний дім, завдяки жадібності твого господаря Каїна.
Цей покидьок не може претендувати на мою вірність.
Тоді ми маємо спільного ворога, Raziel. Повертайся сюди, коли тобі знадобиться. Аріель пам'ятає те, що інші забули.
Я за Арі... Аріель вообще щось забувся.
Пач? Далеко у східних горах придушений титан стоїть у мовчазній покорі, небажаний господар для паразитичного рою.
Я случайно на цей круг зайшов. Це типу, щоб з нею поговорити.
А. Коротше, цього, бач, мені теж де щось трошки звучить. <laughs>
Да. Тепер у нас є меч Soul Reaver. Якщо що.
Ти що, він поглинає ці душі?
Він, по ідеї, по-моєму, втикаючи його в ворогів, він буде їх поглинати. Автоматично.
Угу.
Але він, по-моєму, працює лише коли у мене повністю є ХП.
Ну да, тож вона, вона щось казала. Ну, не вона, а це хто там казав? Він?
Ну це божество.
Да, да, да. М, отуда, по-моєму.
Та люба сторона. Але ми пройти через неї не можемо.
Що там?
Shift п'ятдесят разів.
Вмри? Чи що?
Ну, типу, перемістися по між світами п'ятдесят разів.
Ти. Вмри п'ятдесят разів, по суті.
По суті, да.
Ось, о, щось. То це там, де ми були, ні?
Ну да, ми вертаємося ж.
А.
Нам тут, по ідеї, нема що робити.
Хм.
Почекай, а куди нам?
Ну, там, де ми виходили. Через рішотку.
А, точно. А, получається, ми в, с- е, в маєток змогли попасти чисто через цей.
Ну да, да. То я ж тобі про це й кажу.
Да.
Your brother Zephon's keep lies far to the east, beyond the ruins that greeted your first exit from the underworld. He and his brood have cocooned themselves in a derelict cathedral, having murdered its human guardians.
Окей, а по суті, у нас. А...
О, нормас, тепер можна дратися.
Ну а що ж? Ну, типа, ми палки все одно можемо підбирати, це без питань.
А тепер, а чого тепер ці фіолетові? Це що це значить? Чого воно фіолетове? Було синє раніше.
Ну, таке. Та ні, просто таке ос- освітлення.
Освітлення, типу? Странно.
От, бачиш, типа. <laughs>
Ясно, не работает.
Типа, чуть-чуть вдарив, все, пропав меч.
Угу.
Так.
Ну тут ми, ми сюди заходили, да.
Ми в прошлый раз тут були?
Бачиш, тут лежить цей е, смолоскип. А туди ми раніше не заходили.
Ну, божество це сказало, що Far East.
Ну, тоді перебираємося туди. І туди вперед. Бо ми туди не ходили.
А ми разве не впереді були? А, да, вот, бачиш, інший е, цей.
Ні. Да, ми туди не ходили.
А ми допригнемо вообще?
Не знаю.
Я щось сумніваюся в цьому. Задалеко.
Так, а що робити?
В прошлый раз ми були там, да?
По-моєму, да. Значить, туди, в ту сторону можна піти.
Так. От сюди?
Да.
Там вода.
Ага. Ну, тоді тільки вперед.
М, Ну, остальні закриті. Мені треба.
Туди тільки.
Ладно, пробуємо. Ні.
Тоді дивимося, що під водою. <laughs>
Да. Що тут є такого цікавого? Так.
Ну що?
Назад.
Мені кажеться, що тобі треба було...
І мені, по-моєму, треба ще одна способність, щоб туди піти.
Мені кажеться, що тобі треба туди пригнути, а потім звідти туди. А я не знаю.
Ні, ні. Сюди, по-моєму, треба способність, яка дозволить нам високо пригати.
Mm.
Сюди ми можемо попробувати. Подивитися, що тут.
Ну, да, тільки так хіба.
Куда це я впав?
Хз. Хм.
Де це я взагалі?
Я не знаю. Я знаю тільки те, що сюди можна було пройти.
І ми пройшли.
Да. <clears throat> Как би. А, відкрити не можу.
А, я не можу відкрити, бо... А, ти можеш так чи що? Ні, не можу.
М.
Так.
Ти що?
Ну, щас подивимося, та й що.
Ендо щось? А, ось. Можна сюди піти. А, ні, не вбивай його, хай там собі буде. Дядько. Може, ти з людьми подружишся. <laughs>
Може. Ну, типа, Soul Reaver і так, е- якби друг людей, скажімо так.
Угу.
Так. Мені цікаво просто, що тут.
Ну, це видно замок людей, по суті. Хм.
Е- а наша?
Два, три. Непонятно.
Е, отак.
Може бути.
Так, і до куди? О. Палка, палка.
О, палка.
Нічого ж вона така, дивись, шийка. <laughs>
Угу.
Це людина. Хай собі буде.
Людська цитадель. Його високі стіни та глибокі рови спроєктовані для того, щоб стримувати вампірську чуму Носгота. Ага.
Що?
Це...
Замок людей.
Да.
Там можна було пригнути.
Ні, ой, фух.
А.
Хоча місто було добре укріплене проти вампірів, його людські архітектори не враховували прорив з боку такої істоти, як я. Коротше говоря, да.
То це його мислі? Фу, я думала, що це божество каже. <laughs> Все.
Людська цитадель, яка зроблена, щоб стримувати вампірів.
Бач, як стримують. <laughs>
Я весь твой. Made humans worship you.
Що це значить? Що значить worship?
Що?
Типа, це... що це значить?
Зроби так, щоб люди на тебе працювали, чи що?
Ну, типа, ти їх не вбиваєш, то вони тебе, типа, бояться, все.
На коліна. А, я туди не війду. М-м-
Ну-ка.
Так, гляну, що там.
Ага!
Що?
Боготворити тебе. Зроби так, щоб люди тебе боготворили.
А, ну да.
Вони думають, що це божество.
Ну так і є, по суті. Він вмерти не може.
Угу.
Так. Щось тут дуже багато, що можна подивитися.
Угу. В кожну сторону можна піти.
Ну я не пам'ятаю, щоб я був на цій цитаделі взагалі. Типа я трошки далі проходив е, гру, але в цитадель я не пам'ятаю ані трохи.
Угу. Якісь крики, визги.
Палка. Нова палка.
Не, не знаю. <laughs> Ну таке. Вообще фіг забив на тебе, дивись на нього.
Чуєш ти?
О, боги! <laughs>
Так я й думав.
То що це за крики?
Не знаю. Так, ладно. Ми дійшли до телепорта. І на цьому, думаю, закінчимо.
Угу.
Бо нам ще є що записувати.
Ха-ха.
Так, дякуємо за перегляд. З вами був Олег та Настя.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, пишіть, чи ви грали в цю гру, чи вам подобається ця серія ігр. Можливо, ви знаєте якісь ще ігри е, цієї компанії, так як вона ж...
Та вони, по-моєму, кроме Лари Крофт і <laughs> Soul Reaver особо нічого не випускали.
Е... Серйозно? Ну ладно.
Да.
<laughs> Ладно.
Ну, Legacy of Kain.
Окей.
Добре, всім дякуємо і всім па-па.